Світи тихий, краю милий, моя Україна. За що ти безпіндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Малий діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, Що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби була знала, коли бсь б за душила серце серця без спала, Степили й за продані житою німоті, синою на чужій, на чужій роботі. Дніпро брат не висихає, мене покидає, на могилі мої милі москаль розриває, хай рибі розкопує на своє шукає. А тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалем сподарювати, та з матері полатиму сорочку знімати, помагайте недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки ех, як бидо. Якби ти знайшли те, що там схоронили, та плакали б діти, мати не журилась.